Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі в ефірі про таке. Відразу у трьох громадах Волині оголосили жалобу. Туди везуть загиблих воїнів. У Володимирській громаді в немовляти виявили вкрай небезпечну хворобу. Оголосили надзвичайну ситуацію. Нічна автопригода у Луцьку. Одиноке потрощене авто довго стояло посеред міста. Найперш розповідаю про ситуацію на лінії зіткнення з ворогом. Бої не стихають по всій лінії фронту. Схоже, в одному з найгарячіших місць під Авдіївкою на Донеччині російські війська тимчасово починають видихатися. Стрілецькі бої тривають майже цілодобово, але меншає кількість обстрілів і ракетних ударів по місту. Швидше всього, армія Росії перегруповується, ремонтує підбиту техніку і готується до нового масованого штурму, кажуть аналітики. Водночас керівник міста Віталій Барабаш назвав наступ на місто, який почався 10 жовтня, наймасштабнішою атакою, починаючи з 2014 року. На іншій ділянці фронту, де окупанти посилили тиск, а саме поблизу Куп'янська і Лиману на Харківщині, наші воїни міцно тримають оборону. Значний оперативний прорив російської армії там є малоймовірним, кажуть аналітики Британського міністерства оборони. Ближче до обіду стали відомі подробиці нічних вибухів у Росії. Там, як запевняло російське керівництво, без особливих труднощів і наслідків збили цілих 28 українських безпілотників. Втім, як неофіційно повідомили у Службі безпеки України, все було трохи інакше. Так, у військовому таборі біля аеродрому Халіно у Курській області було щонайменше 18 влучань. Неподалік аеродрому розміщувалися до 3000 військових та близько 80 одиниць військової техніки. Утім, точну кількість російських втрат наразі не називають. У Запоріжжі продовжують розбирати завали багатоповерхівки, куди вночі влучила російська ракета С-300, зруйнувала два під'їзди і вбила двох людей. Рятувальники демонтують напівзруйновані будівельні конструкції, які в будь-який момент можуть обвалитися. Про долю ще трьох мешканців станом на 13:00 сьогоднішнього дня все ще не було відомо. Сьогодні окупанти били керованими бомбами і ракетами по Херсону, Дніпру, селу Обухівка на Дніпропетровщині та Харкову. У Дніпрі відомо мінімум про одного загиблого і трьох поранених. Ще один загиблий в Обухівці. Окрім того, в цьому селі зруйнували 21 будинок та газопровід.
У Херсоні повідомили про загибель чоловіка і жінки. Кілька ж годин тому окупанти вдарили по Харкову, після чого там подекуди зникло світло. Поранена жінка. Загалом в Україні станом на обід близько 400 сотень населених пунктів без світла, повідомили в Укренерго. Обстрілами пошкоджені енергетичні об'єкти в Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Харківській, Чернігівській областях. Відразу про трьох загиблих на війні волинян стало відомо з моменту нашого крайнього виходу в ефір. Не маємо права ігнорувати жодне з імен, тож розповідаємо про кожного. 10 жовтня поблизу Первомайського на Донеччині загинув, виконуючи бойове завдання, мешканець Олики Дмитро Шаповал. Йому було 33 роки. Днем пізніше, 16 жовтня, на Запоріжжі загинув житель Шацька Володимир Гірикович. Йому було 35 років. У сім'ї загиблого залишилися мама та двоє сестер. Сьогодні ж стало відомо про загибель жителя села Скиби Любомельської громади, 51-річного Мирослава Коваля. Про час та місце прощання з земляками обіцяє невдовзі повідомити влада Олицької, Шацької та Любомельської громад. 12 канал висловлює співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Поліцейські розшукують людину, яка за кермом БМВ вилетіла на кільце і, покинувши розтрощену машину, зникла. Автопригода трапилася сьогодні вночі. Машина, очевидно, на великій швидкості вилетіла на кільце поруч торгового центру «Глобус». У поліції про ДТП повідомив очевидець.
Заявник повідомив, що автомобіль заїхав на кільце та перекинувся. Згодом з автомобіля вийшов водій та пасажири й відправились у невідомому напрямку. Поліцейські обстежили прилеглу територію, осіб, причетних до ДТП, не було виявлено. В результаті дорожньо-транспортної пригоди вулично-шляхова мережа не пошкоджена, лише автомобіль зазнав механічних пошкоджень.
В автомобілі зламаний капот, розтрощений задній бампер, пробиті колеса. Що цікаво, номерний знак з БМВ горе-водій не зняв. Із власних джерел 12 каналу відомо, що зареєстрована машина на мешканку Горохівщини. Утім, хто був за кермом іномарки в цю ніч, поліцейські ще встановлюють. На Волині надзвичайна ситуація. Зафіксували захворювання на небезпечну інфекційну хворобу лістеріоз. Ця інфекція вражає центральну нервову систему і смертельно небезпечна для літніх людей, осіб із ослабленим імунітетом, маленьких дітей та вагітних жінок. Цього разу захворіло немовля у Володимирській громаді. Зараз дитина проходить курс лікування, а санепідеміологи взялися шукати причину та робити все, щоб хвороба не поширилася далі. Влада громади каже, що досліджують і харчові продукти, і ґрунт, і вміст вигрібної ями на території обійстя, де живе сім'я дитини. Також обстежують контактних осіб.
Розповсюдниками лістеріозу є тварини, передусім гризуни. Тож у громаді навіть планують провести дератизацію у школах, садочках і багатоквартирних житлових будинках. Людей просять ретельно мити і чистити усе, що вживають у їжу, а також не купувати на стихійних ринках овочі, фрукти і особливо молоко і вироби з нього. Наш наступний сюжет про незламність та велику силу волі. Доброволець із Луцька Тарас Сасовський втратив на війні ноги, але не втратив бажання жити та захищати свою країну. Зараз у бійця черговий етап реабілітації перед тим, як стати на постійні протези, а далі адаптація до життя із новими ногами. Що додає наснаги, а що демотивує і навіть дратує, у сюжеті колеги Марії Вавренюк.
Інтенсивні тренування, реабілітація та відновлення – обов'язкові чи не щоденні завдання Тараса Сасовського. Як удома, так і в медичному центрі реабілітації учасників бойових дій у Луцьку. Він втратив на війні ноги, але уже готується стати на інші – залізні та продовжити боротьбу у Збройних силах України. Для нього, каже, це справа честі.
До кінця війни я себе не бачу в цивільному житті. По можливості. Я не знаю, можливо, в якості інструктора, можливо, ще якісь якості там. Якось допомагати нашій армії я однозначно буду.
Тарасу 43. До повномасштабної війни займався пауерліфтингом. Військового досвіду не мав, але російське вторгнення змусило його набути. У перші дні долучився до Волинської бригади тероборони. Вирішив зразу, як тільки прокинувся від вибухів вранці 24 лютого.
Зрозумів, що я інакше не зможу. Тому що не хочу, щоб моя дитина плакала, щоб плакали інші діти.
Спершу Тарас був стрільцем, потім кулеметником, а згодом командиром відділення гранатометників. З весни цього року підрозділ військового відправився тримати оборону під Бахмут. Їх позиції були фактично лінією зіткнення із ворогом.
Ось такий у нас добрий ранок.
Таких масштабів руйнувань Тарас, розповідає, ще не бачив. Міста і села Донеччини росіяни стирають вщент.
Це страшно. Це реально, це просто, це як орда. Вона лишає після себе тільки смерть, розруху і біду.
На передовій, каже, було важко, бо окупанти не шкодували ні снарядів, ні техніки, ні людей.
Орки, вони вміють воювати, в них є озброєння, в них є амуніція, в них є дрони, в них є все. І техніка, і бронетехніка в них є, і забезпечені вони і пальним, і всім. Вони готувалися до цього набагато краще, набагато довше, ніж ми, на жаль.
У травні цього року під час бою, коли росіяни нещадно крили мінометами, ворожа міна розтрощила Тарасові обидві ноги. Побратими вивозили його під щільними обстрілами цілих 3 години.
На війні дуже швидко з людьми сходишся, тому що війна якось вона так кристалізує людей. Ну, тобто, Ти розумієш, або він твій, твоя людина, або він, ну, ти з ним не зійдешся.
Значно важче було би без підтримки рідних і на фронті, і тепер під час реабілітації.
І коли я отримав поранення, то дружина зі мною з першого дня, ну, скажімо, я відкрив очі в реанімації, і дружина вже була біля мене. Якби не вона, я не знаю, чи як би я це все взагалі, ну, пережив, як би я став на ноги і продовжив би своє <laughs> життя і існування.
Усвідомивши те, що сталося на війні, Тараса найбільше лякало майбутнє.
Ти розумієш, що все твоє життя зміниться. Як би не було, воно зміниться, і яким воно буде, як воно буде налаштоване, оця от невідомість, вона ще, воно відверто лякало.
Минуло 4 місяці після поранення. Чоловік заново повірив у себе. Тепер старається з усіх сил. Поки ходить на тренувальних протезах, але готується отримати постійні. Активно займається спортом, навіть пробував водити авто. І попри все не шкодує про рішення, яке прийняв 24 лютого.
Що я спокійно дивлюсь вранці в дзеркало, і спокійно дивлюсь в очі своїм дітям. Мені не соромно.
Від сім'ї Тарас відчуває величезну підтримку.
Тату, все буде нормально, ти ходиш, ти будеш робити все, як ти робив, а може навіть і краще. То вони в мене вірять, що доньки, що дружина.
І вірить у себе сам Тарас, бо не може підвести своїх найрідніших, які так за нього вболівають. А ще побратимів, які евакуювали його під обстрілами, лікарів, які рятували, реабілітологів, які допомагають навчитися жити по-новому.
Це все буде просто не варте нічого, якщо я сам здамся. Я не можу.
Відчувати розуміння та повагу чоловік хоче й від цивільних, а от чого забагато, так це надмірної уваги.
Досить часто люди дивляться, ну, я не знаю, як на якусь екзотичну тварину в зоопарку, можливо. І це, ну, це неприємно. Я ж такий, який був. І я не вибирав собі, ну, таку долю, таке подальше життя. Але так трапилося, але я ходжу, я пересуваюсь. Коли кажуть, що там ветеранам, пораненим потрібно повертатися в мирне життя, ні, я не згоден. Це мирному життю трошки треба повертатися до ветеранів. Трохи треба розуміти, що ми змінені, вже наше суспільство воно вже змінилося. Ми не будемо жити так, як було до 14-го, до 22-го року.
Людей із травмами, ампутаціями буде багато. Саме тому суспільству треба швидше приймати нові реалії, в тому числі вчитися поваги до подвигу військових, не знецінювати його. Один із проявів такого знецінення – це жалість.
Ай-яй-яй, там бідний, нещасний, нащо та війна, там, хто тебе туди посилав. Тобто це може бути навіть коли ми намагаємося людині допомогти, не запитавши в неї про це. Ну як там, а чи страшно було, а чи ти вбивав, ну як так сталося, там, що в тебе немає кінцівок. Тобто ми цього не запитуємо, тому що цей досвід, він може бути, по-перше, доволі травматичний, по-друге, ми не знаємо, наскільки ця людина поки що може бути вразливою до цього досвіду.
А ще у буквальному сенсі війна змінює.
Правильно кажуть хлопці, що з війни неможливо повернутися. Ну, тобто фізично ти повернешся, але ти вже повернешся іншою людиною.
Війна змінює кожного, а особливо тих, хто виборює незалежність на полі бою. На вулицях міст уже є чимало людей із травмами як зовнішніми, так і внутрішніми. Тож бути толерантними і намагатися зрозуміти один одного варто не після перемоги, а вже сьогодні. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Тим часом на Волині і далі меншає прихильників Російської православної церкви. Днями ще одна релігійна громада заявила про своє бажання перейти до Православної церкви України. Йдеться про село Волошки поблизу Ковеля і тамтешній храм святого Миколая Чудотворця. На загальних парафіяльних зборах люди ухвалили рішення змінити церковну юрисдикцію. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл своїм розпорядженням прийняв церковну громаду до складу Волинської єпархії ПЦУ та благословив парафіян. Перевіз стадо кіз із Донеччини, а на Волині мусить їх у прямому розумінні цього слова пускати під ніж. Із 150 голів у фермера Сергія Свириденка наразі лишилося всього 3 десятки. Та й ці до зими перетворяться на м'ясо. Господар каже, бракує і робочих рук, і коштів, однак своїх рук не опускає. Каже, що знає, як зберегти власну справу. Як це планує зробити і в чому секрет оптимізму фермера-переселенця, дізнавалася наша журналістка Анна Кравчук.
Сергій Свириденко приїхав з Донецької Костянтинівки. Там займався козячим господарством ще з 2016-го, але у 22-му на заваді стала війна. Тож з усім своїм господарством влітку минулого року довелося переселятися на Волинь.
Я приїхав з Краматорського району, приїхав з людьми, з козами, з деяким обладнанням.
Всього привіз 150 рогатих голів, але ось минув рік і тварин лишилося тільки 30. Вирізати своє стадо почав ще 3 місяці тому. Каже, так і не зміг на Волині знайти добросовісних, відповідальних і працьовитих помічників. Люди то спізнювалися на роботу, то не приходили взагалі. Довелося усе господарство тягнути самому, а це і праця на сироварні, і догляд за тваринами, і торгівля. А тут додалися ще й проблеми з заготівлею кормів. Просив допомоги, навіть до волинської влади звертався, але безрезультатно.
Що так і так, я переселенець, перевіз стада. От відповіді спочатку не було, потім я другого листа закинув, що там з моїми справами. Мені відповіли, що передали в профільний якийсь комітет по цьому. Ну і все. Вони знають, у кого в господарствах є надлишки якогось сіна або соломи, або з такого чогось. От, і могли позвонити і Сказати, слухай, у тебе є, люди приїдуть, заберуть, віддай. Могли б це зробити, це 100%, але ніхто не схотів це робити.
Одним словом, стало зрозуміло, що без радикального рішення ніяк. То ви плануєте їх до зими якось вирізати і позбутися?
Да, бо буде суджук на Новий рік.
Угу.
Ну, мені прикро про це казати, але, ну, слухайте, ну, сурова правда життя, вона така. Ось. Суджук вірменський, вони як мені поперли.
Та попри це чоловік лишається оптимістом. Каже, рано чи пізно знову візьметься розводити кіз.
Як... Треба заробити нормальні гроші для того, щоб це все відновити. Ну, це <laughs> я вам так скажу, нормальні гроші. Ну, 1,5 мільйона десь треба, щоб відновити це все по-скромному.
Угу. Фермеру не раз радили замість кіз почати розводити корів, набагато менш проблемних у догляді тварин. Але Сергій не хоче втрачати унікальності, адже кіз мало хто розводить, а отже й займатися цікавіше. А поки що шукає підприємців, аби розширювати мережу продажів сиру та ковбас. Це, впевнений, наблизить його до мрії відновити козяче стадо.
Це більше зараз схоже на мрію. Якщо все буде добре з виробництвом, виробництво потягне, будуть гроші, які я можу знову вкласти в козине стадо, в його облаштування і знайти, хто буде працювати, то так і буде. Ну, але на сьогоднішній день це більш мрія, чим реальні плани.
Сподівається Сергій Свириденко і на Європу. Каже, після перемоги і вступу в Євросоюз у його бізнесу з'являться нові можливості.
Тому що так треба і то є добре. Ну, ще я вам скажу, коли Україна повністю увійде в Європейський Союз, то європейські субсидії на козине стадо, вони розпространяються по всій Європі. Але складаються вони в 70% від витрат на первинне виробництво. Тобто, що я за рік потратив, 70% в кінці року Євросоюз погашає.
Угу.
Мої витрати залишаються в районі 30%. І таким чином, да, можна дуже зручно будувати цей бізнес і в подальшому.
Аби і надалі виробляти крафтову продукцію в потрібних об'ємах, треба стадо не менше, ніж із сотні кіз. Тоді і молока вистачатиме, і грошей на зарплати людям. А поки що робить суджук – традиційну для східних народів в'ялену ковбасу. Фарш зі спеціями 3 дні лежить під пресом, потім в'ялиться на холоді, згодом у теплі, а ще пізніше проходить процес сушки. Кілограм такого делікатесу коштує у фермера 400 гривень.
50% тут яловичини. Решта составляє козлятина і І конина.
Ага.
50% тут яловичини. А от ще є кабріта. Це те ж саме. Тут 100% м'ясо козина.
Ага, це суто тільки.
От, а сало кінське. Тут тільки сало кінське.
Ага.
І вона з вищого гатунку, тобто саме такі. Якщо суджук у нас першого гатунка, то кабріта, вона у нас вищого гатунку. Вона відрізняється.
Скажіть, а чи користуються попитом, як часто купують люди?
Ну, дуже добре, і кабриту, і суджук купують дуже добре. Буває, що пробують, а потім. Тобто вже кажуть, да, а з чого вона, ми розказуємо, з чого, люди якби удивляються.
Не ну.
Ні, беруть.
Не кидає фермер і сирне крафтярство. На полицях у Сергія зараз є 10 видів сиру та не менше 200 кілограмів, які він продає на фермерських ринках. Звісно, з часом сиру меншає, адже зникає поголів'я, але дохід від цього фермер хоче використати на купівлю нових кіз. А будуть кози, буде і новий сир, каже Сергій. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Насамкінець про погоду. Зима все більше нагадуватиме про себе. Синоптики Волинського обласного центру з гідрометеорології запевняють, що до кінця тижня температура повітря поступово падатиме. А в суботу і в неділю можливі навіть мокрий сніг і ожеледиця на дорогах. Температура вночі на вихідних може падати аж до 2 градусів морозу, а вдень не підніматиметься вище плюс 7. Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Більше ж інформації в ефірі 12-го вже згодом, тож залишайтеся із нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!